Привіт, мене звуть Віктор, і в цьому відео я розповім про те, як я створюю європейські замовлення в сучасному стилі. Ми нещодавно отримали роботу на чотириста п'ятдесят доларів. Невелике таке замовлення, кухня вітальня. І сьогодні в цьому відео я розповім і покажу вам, як покроково збирається це замовлення. На його виконання мені знадобиться приблизно три-чотири години. Але, звісно, три-чотири години дивитися це дуже довго, і тому в прискореному темпі я покажу вам основні етапи, за якими створюється цей проєкт. І, відповідно, ви для себе зможете зрозуміти, наскільки це цікаво вам, наскільки вас це надихає, і взагалі, як створюється і робиться ця робота. Отже, погнали! І так, ми отримали заявку на сайті від клієнта з Америки. Її звуть Ніколь. Я відправив їй смс-повідомлення з текстом «Привіт, Ніколь, мене звати Віктор, ви залишили запит на візуалізацію, що вам потрібно візуалізувати». І от вона пише: «Привіт, я дизайнер і шукаю когось, хто може робити візуалізацію для кожного мого проєкту. Мені цікаво, скільки коштує ваша послуга». І я їй відповідаю: дякую за відповідь, коштує це від ста доларів за вид, і ви можете вносити зміни після зустрічі з вашим клієнтом, який проєкт вам потрібно візуалізувати. Далі ми спілкуємося стосовно оплати п'ятдесят на п'ятдесят термінів. Вона питає стосовно меблів, чи можемо ми зробити один до одного. І коли ми е, обговорили всі нюанси, я виставив їй рахунок на першу оплату. І тут, до речі, дуже цікавий момент відбувається. Вона каже, що ніколи зі мною раніше не працювала, мене не знає, що їй потрібен договір і якісь гарантії. І у таких випадках є е, найшвидший, найробочіший спосіб е, це домовитися про такий нюанс. Я їй запропонував, запропонував зробити перший платіж лише сто доларів, а наступний платіж по завершенню роботи. Е, звичайно ж, вона погоджується, погоджується і оплачує сто доларів. І зараз я вам покажу рахунок з нашої платіжної системи. Туди я додав скріншот кухні, яку ми сьогодні з вами будемо робити. Дивіться, ось тут, ось ця кухня. Її сьогодні вам і покажу, як це робиться. Living room, бачите, п'ятдесят відсотків. Ось вона оплатила. Все є. Так, з отриманням замовлення та оплатою ми розібралися. І тепер, що нам потрібно зробити? На екрані ви бачите план кухні. І ось тут показана барна стійка, тут кухня, вікна, стіни. Ну, будемо це все з вами моделювати. Давайте тепер я вам покажу, як це має виглядати в три де. Відкриваю картинки, які надіслав дизайнер. Ось таку кухню, мийку потрібно буде поставити. І зараз ви побачите, як це все робиться. Я вам трішки пізніше покажу. Скажу відразу, що ось такі готові елементи у вигляді мийки, крана, люстри або бра ми знайдемо готові.
І це дуже спрощує і прискорює нашу з вами роботу. Ось ще один вид у три D. І тут ви бачите, які будуть вікна, їх ми теж будемо брати готові. Отже, насамперед я завантажую план від клієнта, щоб було простіше створювати модель кухні і розставляти готові меблі чітко за планом від клієнта. Потім імпортую вже готову модель кімнати, яку я зібрав попередньо в програмі ArchiCAD. Тобто вона вже в три D. І далі я видаляю все зайве, щоб нічого не заважало і було простіше прилаштовувати якраз таки кухню, яку потрібно показати на візуалізації. І тепер давайте малювати підлогу. Я використовую для цього спеціальний плагін, який називається флогенератор, ну, підлогенератор, де задається розмір кожної дощечки ламінату. Ну, ви можете прямо вписати тисячу двісті п'ятдесят на триста шістдесят, наприклад. І після цього я імпортую готову модель вікон. Їх я вже завантажив е, з сайту три ді скай точка орг. І потім, коли вікна готові, я з цих вікон роблю двері і теж їх ставлю туди, куди потрібно. І тепер переходимо до моделювання кухні. Її малюю зазвичай боксиком. Спочатку роблю такий габаритний, приблизний розмір кухні, а потім адаптую його під креслення, тобто підганяємо вже під розміри за шириною, висотою та довжиною. Далі імпортую готову модель мийки і врізаю її в кухню. Для того, щоб це зробити, ставлю новий бокс, це буде нижня шафа кухні, і далі, рухаючи його за точки, підганяю під розмір мийки. Ну, до речі, ось зараз якраз на відео це яскраво видно, де я крок за кроком опускаю, піднімаю заточки бокса. І тепер я переходжу до дверцят кухні. Модель фасаду я взяв готову з іншої кухні, і так само, рухаючи його за точки, підганяю кожні дверцята під потрібний мені розмір, таким чином створюючи вертикальні горизонтальні шафи. Тепер нам потрібно додати плиту. Для цього я теж використовую готову модель, яку імпортую сюди. І так само, як і з мийкою, боксиками виділяю точки, рухаючи, адаптуючи розмір, щоб плита була врізана в кухню. І так, закінчую з дверима в, в усій кухні, в правій частині теж, і переходжу до створення стільниці. Для цього я використовую інструмент лінія, і як олівцем, ви бачите, ввожу по контуру кухні, додаючи крапки, місця, де потрібно буде зробити розриви між стільницями. І потім ставлю точки одна напроти одної і виділяю зазвичай перемички, щоб врізати кухонну плиту, наприклад. І тепер я з'єдную точки там, де були розриви, і надаю товщину сорок міліметрів. І тепер все, що залишається зробити, це намалювати вертикальну частину в кінці стільниці. Для цього я знову беру бокс і малюю його в потрібних розмірах.
Отже, коли кухня готова і декор розставлений, тепер залишається налаштувати світло і матеріали. Для того, щоб налаштувати світло, я запускаю інтерактивний рендер. Дивіться, і ви бачите, і я бачу, що все чорне, а значить, нам з вами потрібно додати денне світло. Це робиться за допомогою Corona Sky. Отак натискаю, і зараз ви побачите, що все заграло, результат готовий, ми вмикнули денне світло і все заграло. Тепер, щоб додати атмосферності, я ще додаю сон, сонечко. Тут прямо є спеціальна Corona Sun, так і називається, сонце. І вмикаю ось тут галочку, дивіться, і ставлю потужність приблизно нуль три нуль два. Зазвичай в сценах я так і роблю. І все заграло, все симпатично виглядає, світло на цьому я закінчую налаштовувати і можна переходити до матеріалів. Дивіться, все гарно виглядає, все закриваю. І давайте тепер перейдемо до налаштування матеріалів, щоб картинка стала реалістичною.
Відкриваємо матеріал Editor, це як палітра з матеріалами, і далі виділяю фасади, на які хочу застосувати матеріал дерева. Через Ctrl вибираю кожен об'єкт, куди хочу призначити матеріал, і натискаю «Застосувати матеріал до обраних об'єктів». Дивіться, ось так от все ми виділяємо, всі фасади, всюди, де буде дерево, ось тут, тут. Так, начебто все. А, ще ось ці фасади беремо, ось тут, полиці, все виділяємо, ось так, так, полиці є. І тепер приміняю матеріал дерева. Бачите, воно вже заграло. Дерево начебто всюди ми примінили. І тепер потрібно зробити матеріал стільниці. Для цього виділяю, а, ще ось тут буде дерево. Так, стілець нам не потрібен. Ось тут цоколь. Є, дерево теж примінив. Ось тут ще буде дерево, теж приміняю. Так, дивимось, дивимось. Тепер все. Робимо матеріал стільниці. Обираю матеріал і приміняю його до стільниці. Бачите, все готово. Стільниця готова. Тепер зробимо витяжку. Теж приміняю їй матеріал. Давайте тепер знову подивимось на інтерактивному рендері, що взагалі буде, який це вигляд має. Запускаю інтерактивний рендер і є, круто, все стає зрозумілішим, з чого зроблено. Але бачу, що стіни сірі, давайте тепер їх зробимо з білої штукатурки, приміняю матеріал штукатурки на стіни. Є, бачите, круто. Балки теж будуть з дерева, тому приміняю туди дерево. І залишається зробити підлогу та світильники. Обираю підлогу, беремо матеріал ламінату і приміняємо його на підлогу. Супер! Круто! Так, залишились світильники, обираємо світильники і приміняю туди матеріал бронзи. Скажу, що дуже зручно, коли є готові бібліотеки з матеріалами, які можна використовувати. Я взагалі беру ламінат, світильники, все готове. Залишається зробити фон за вікном і поставити на рендер. Щоб увімкнути фон, натискаю на налаштування, вмикаю другу вкладку і активую ось ці дві галочки. В мене вже там завантажений фон. І дивіться, фон включився. І все, на цьому робота закінчена. Тепер на фінальне налаштування рендера. Ось тут я виставляю мінімальні параметри шуму, щоб картинка була максимально чіткою, і ставлю там два і п'ять. Ось тут я ставлю нуль тридцять п'ять, і все. Власне, натискаю на рендер, І тепер залишилось зачекати десь там сорок хвилин, тридцять-сорок хвилин, і картинка буде готова. Але я скорочу для вас час очікування, щоб стільки не чекати. І давайте подивимось тепер, як виглядає фінальний результат. Ось така картинка вийшла. Це вже закінчена фінальна робота. Я написав Ніколь, показав готову роботу, і перед тим, як відправити всі матеріали, я виставив рахунок на триста п'ятдесят доларів, після чого я отримав повну оплату за весь проєкт і відправив вже готові матеріали. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. А якщо вам цікава ця сфера і ви не дизайнер жодного разу, але вам цікаво спробувати себе у цій сфері, то одразу скажу, що навчитися може абсолютно кожен. Я сам починав з повного нуля, без знань у цій сфері. Але одразу скажу, що починати потрібно саме зараз, коли на ринку дуже і дуже не вистачає спеціалістів, а зарплата починається від п'ятисот доларів, і вам взагалі не потрібно знати ніяких іноземних мов. Запрошую вас на зустріч зі мною та моїм партнером, де ми розкажемо, як за шістдесят днів ви можете робити такі самі круті картинки, ще й заробляти на цьому. Посилання знаходиться в описі під цим відео, тому натискайте, реєструйтесь і до зустрічі в онлайні.